Так, посилочка, населений пункт Таромське, Мілан. Відео для тебе. Ти кричав, що мені дозвонитися нельзя, дописатися нельзя, но посилку прислав. Так що, значить, дозвонився, докричався, поїхав. Посилка приїхала в боксі, тому ні скотчів, нічого немає, щоб ви сразу там не сказали: "О, подліва". Нема ніякої подліви, все серйозно. Плати відставимо, да? По платам пізніше розберемося. Алюміній, електрика. Черговий раз показую вам. Отака от електрика. Вроде бы почти правильно, но є моменти. Лакована електрика не проходить. Тобто на даний момент я її зараз откину, ми її напишемо в простий. Ну, з тим ми розберемося. Суть питання, ось сюди, диви. Оця вся мачмала. Це з антени чи що воно там?
З антени обріз.
Ну, хто знає, я не знаю. Бач, це профільний алюміній, він в електрику не проходить. Ну, він теж коштує доволі таки непогано. Але ж не електрика. Все решта, навіть зверни увагу, копаний алюміній, електротехнічний, проходить, ніяких лишніх чи зайвих запитань до нього немає. Мідяха. Що може бути з мідяхою? Мідяха і мідяха, да? Гарний червоний метал, який на сьогоднішній день коштує нормальних грошей. Так, о, зразки на аналіз. Це о, глянь яка, чікс. Пальоночка. Часто мене запитують, чи в одну ціну палена і не палена мідь. У нас в одну ціну. Головне, щоб була якісно обтрушена і не було слідів ізоляції. Тобто якісно обтрусіть, і ніяких запитань до вас не буде. Так. Андрій. А, о, переіменували мене. Андрій. Мілан, я заповнив. Андрій. Все. Експертиза. Ось дивись, тут експертизувати нема що. Це у нас фосфориста мідь. Знаєте цей матеріал? Це біла мідяшечка. Воно в плитках шоколада таких іде. Я вже неодноразово показував, з тим ми розберемося. Так, це що у нас за кізяк?
Цинк. Покажи. Ну, це ж штука, по суті, цинк лом, вона 40 гривень кілограм коштує. Ну, це також воно. Це також воно. Да. А оце ось, думаю, що або ніхром, або купронікель. Так, в принципі, глазоміром його особо не оприділиш. Но зараз зробимо. Да, ніхром 60. Прийомний матеріал. Що тут у нас далі? Плати мобільних телефонів. Бач? Отака ось штуковина. Ми її також приймаємо. Так, з цим ящиком. А, ні, не розібрались. Саме цікаве, це ж плати. В общем, з телефонами все понятно. Далі у нас що? Що ми маємо тут? Опа! Оце нормально. Подгончик босяцький. Чікс. Ти бачив вже? Нам приїхали. Так, що тут написано? Розпаковка, новий клієнт. Так. Зажигаешь огни, взрываешь хлопушки и одеваешь очки с перчатками. Нормально, спасибо. Значить, що? Бенгальські огні у нас є на Новий год. Хлопушка. Обязательно хлопнем на якомусь відосі, да? По-любому хлопнем, без цього не обійтись. Перчи имеются, чикс. Очечи имеются. Все. Порядок, нарядимся. Полицейский, да? Только круглый. Ну ничего.
Вообще четко.
Все. Очечи имеются. Имеются две пары. Все. Работать є в чем. Перчатки є. Спасибо, Мілан велике. Так. Поїхали далі. Ну тут опять алюмінієва електрика, да? Тут питань немає, тут все прийомне. Оце ось ну, відноситься до категорії електротехнічний або харчовий алюміній. Доволі нормальна штуковина, найдорожчий вид алюмінію. Ну, це все воно. Оці подносики чи кришечки, це також воно. Це воно. У вилках, ложках є момент, є вилки, які лопаються, є вилки, які гнуться. В цьому випадку вилка, яка гнеться, вона проходить в електротехнічний. Якщо буде та, що лопається, вона йде в цей.
Мікс.
В звичайний алюміній мікс. Оце ось моя любима штука. Це за те, що я обожнюю своїх клієнтів найбільше. Це отака от штука. Це маленькі ніхромові проволочки, проволочки купронікеля, які всі скручені в одну кучку. Обожнюю, обожнюю. Роботи <laughs> над ним півгодини, результат з них Ми ж не використовуємо мат? Вроді ні. Значить, мінімальний. Правильно?
Правильно.
А так хотілося б. Ну нічого. У нас же ж тут все електрика, тут все нормально. Так. Поважимо пізніше трошки. Переходимо до плати до нас. А тут ще щось на дні приникано, ти поняв? Щось важке є. Так, за цим всім движенням розбирається наш Жека. Плата та, Мілан, яка називається жир. Спеціально для тебе КМ кускусим, ну взагалі ми плату не кусаємо. Готуй її сам. Пам'ятай про це. Так, що тут? Нашу мікросхему спаяв. <laughs> Або була спаяна. Так. О, дивіться, кстати, зелена плата, на якій спаяна мікросхема, йде в побутову плату. Так що це ще не її останній путь. Ну, а далі. А далі все. О, компа трохи є, ти поняв? Прийдеться висипати. Трошки є комп'ютерної плати. Ноутбучка. Ноутбучка — це те саме, що стара материнка по ціні. Нова, нова, нова. Ноутбук іде в стару материнку. Відеокарта йде в стару материнку. Це побутова. Побутова зелена. Зелена плата — це по суті плата зеленого кольору, на якій присутня чотирьохстороння мікросхема. Все. Оце і вся любов. Хтось питає, що таке зелена плата. В черговий раз відповім. О, диви. Знову зелені КМочки, бачиш? Факом показав, ну люди можуть не понять. Зелена КМ, причому група тройка, сама дешева група зеленої КМки. Ну нічого, з цим ми всім розберемося. І позолочений роз'єм. Позолочений роз'єм без маркування. Це вже хуже, що без маркування. Чого нема маркування? Ну, 89-й рік, можливо, з-під низу буде маркування, да? Ладно, з цим всім розберемося. Вся решта плати — це звичайна битовушечка. Зараз переважимо. О, і ще глянь, який приколюха висить. УДшка 140 на 12 ніг. Класно? Я думаю, класно. Плюс СПшка. Плюс оцей, мабуть, транзюк теж прийомний. Зараз глянемо, 801. Коштує мінімум, але прийомний. Так що, отака от скромненька плата.
Малесенька, тонесенька, є полубочата, є удешка, є 801 транзистор і СП5. Тобто, вроде би чепуха, але на ній нормально висить. Зараз ми з нею розберемося. В общем, що, розпаковку закінчили. Зараз переважимо все, розпишемо. А ви підписуйтесь і переходьте, дивіться наступні відео.